Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом дві копійки тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Отже, що нам відомо про дану монету? дві копійки тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року виготовлялася із алюмінія. Тираж даної монети становить двісті тридцять мільйонів екземплярів. Що ж до різновидів даної монети? Дві копійки тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року мають п'ять різновидів. В обігу зустрічаються лише чотири. Монета має два штампи по аверсу та два штампи по реверсу даної монети. На гурт уваги в даній монеті ми не звертаємо, він гладкий та не враховується у визначенні штампів. Сьогодні хочу вам запропонувати розпочати з першого штампу. Це штамп один А А. Ми розберемося, як його визначити, яка його ціна, особливості. І це все у цьому відео. Отже, розпочнемо із штампа один. Як визначити штамп один по аверсу даної монети? Розмір зображення малий, поле штампу плаває приблизно на нуль цілих п'ять десятих міліметра. Зустрічаються також монети, що мають спрямлений виток букви У. Що ж до штампу А А? Отже, вінок великий, шрифт широкий, чорточка над буквою Й знаходиться посередині між буквою та двійкою номінала. Це ми можемо наглядно бачити тут та тут. В гроні номер чотири і п'ять по п'ять ягід. В гроні номер один черенок підходить до ягоди. В грозді номер чотири три нижні ягоди утворюють дугу, а в гроні номер п'ять три ліві ягоди утворюють трикутник. Права ягода лівої, біля лівої стійки букви П. Ось тут. Саме так можна охарактеризувати штамп А А. Отже, тільки що з вами ми визначили штамп один А А. Що ж до ціни даного штампа? На даний час дві копійки тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, які мають штамп один А А, коштують від п'яти до семи гривень за одну монету. Тож визначайте самостійно монети України по штампах за каталогом Ігорем Тимофійовичем Коломійцем та давайте разом розбиратися в монетах України. Якщо у вас виникли запитання, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки, буде багато цікавих відео.
А в наступному відео ми продовжимо про дві копійки тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, штамп один В А.